Гонить, душі проймає холод. Люди, прошу, не мовчіть, згадайте страшенний голод. Кулеметно-червоні тачанки пудами везли, везли зерно, горланили п'яні шкірянки, селяни то бидло й лайно. Сходились трупами чорні пожинки, голод не тітка відомо давно, діти благали червствої скоринки, а мати дивилась у мертве вікно. Листя не вкриє окрадену землю, сніг не сховає безвинні тіла. Бідна Явдоха мертву зварила, чорну вечерю свою почала. Боже великий, пречистая мати, гине селянство, як клас назавжди, дайте їм сили усе подолати, бо вічний народ не боїться біди. Осудіть червоний терор, згадайте мільйони голодомор, свічки пам'яті запаліть, перед Господом помовчіть.
Це остання хлібина, остання, очі горем налиті.